Ну, так прийшлося, що був у Києві, діти мої тут двох проживають з невісточками, з дітками. І попросили, кажуть, на пару днів ще лишіться, поможіть нам. І ось так я з вами оказався, і дуже приємно ділитися Словом Божим, своїми думками, переживаннями. Але перш за все хотів би сказати, що ми не шукали Бога. Можливо, багато хто із вас так само жили своїм життям, але слава нашому Богу, що Бог нас знайшов. І маємо чудову таку спільноту. Мені довелося народитися на Росії, майже 30 років там прожив, так що прийміть мене такого, як є. Вже більше 20 років проживаю на рідній, рідній ненькій Україні. Мій тато звідси, з України. В 50-ті роки колись наших українців розсіляли по всьому світові, і так вийшло, що мої батьки проживали на Ростовщині, ми там народилися. І мені дуже приємно, дорогі присутні, бути серед вас, ділитися Словом Божим. Перш за все, на що хотілося б звернути нашу увагу, на те, що мудрість Божа, вона кличе нас, вона взиває до нас, до нашого серця, вона хоче достукатися до нас. І, можливо, хтось скаже, ну мені не бракує нічого. Я в світлому розумі можу розсуждати, можу працювати, заробляти, жити. Але це все до определеного часу. І ми всі розуміємо, до якого. Ми ставимо цілі в своєму життю. І дав би нам Бог, щоб ціль нашого життя була єдина. Отак, як ми сьогодні зібрані тут навколо Слова Божого, у ніг Ісуса Христа, і навіть пісню таку згадав: «Я сиджу у ніг Ісуса, слухаю Його слова». І там далі продовження таке: «О, як любо, як солодко навчатися від Христа». Дуже приємно, коли сам Бог сьогодні втручається в наше життя. Ми не знали, що так буде з нами, але Бог втрутився в наше життя. І як добрий батько, можливо, по сивині нашої голови гладить своєю рукою і хоче нас долучити до своєї благодаті, до свого спасіння. Дуже приємно знаходитися в любому віці. Чи ми маленькі, чи ми вже старенькі, але в світі вічності ви теж молоді, хоча, можливо, маєте сиві коси. Тому, дорогі присутні, будьмо уважними і не втрачаємо ніколи ціль свого життя. Сьогодні говорилося за Навігацію, яку ми маємо, да, в своїх мобільних приложеннях, і коли ми точку визначаємо, куди нам треба прибути, ми становимося такими, знаєте, спокійними, тому що ми довіряємо цій техніці, і в основному вона доводить нас. Але бувають такі випадки, коли мої сини приїжджають з поїздки і кажуть, прийшлось допомогти одній родині, яка їхала на власному авто, і навігація повела їх дуже такими неприємними дорогами. Там на Рівненщині є кам'яна дорога. І вони там їхали, у них закипіла машина, вони нажили проблем. І мої хлопці питають, а куди ж ви їхали? Ми їхали в Кузнєцовськ. Тож у вас пряма дорога з Києва на Кузнєцовськ. А вона повела їх через Рівне, через там лісові дороги, по кам'яній дорогі, і їхня подорож удвоїлась, можливо, і втроїлась там по часу. Так от, дуже хотілося б, щоб наша ціль, вічність з Богом, вона ніколи не втрачала нас, або ми не втрачали цю ціль з поля зору свого і завжди уявляли, що ми рано чи пізно, чи наше життя закінчиться тут на землі, чи, можливо, Господь прийде на цю землю. Ми в світі цих подій вже не сумніваємося, що Бог діє. Діє Бог в людях сьогодні, і гріх діє. Тому Бог дає нам все можливе, все необхідне для того, щоб наша подорож була не тільки наповнена там, знаєте, такими щасливими моментами, радісними моментами, але щоб ми дуже віддавали собі отчет в тому, що це дуже відповідально. Для того, щоб достичь определеної цілі, нам треба інструменти. Для того, щоб зробити ту чи іншу роботу, нам треба щось для того, щоб благополучно закінчилась ця праця. Тому і в духовному нашому життю, коли ми ставимо за ціль достіження цілі бути з Богом, бути у вічності з Богом, щоб наше життя продовжилось, воскреснуть всі люди, але одні воскреснуть для того, щоб отримати від Бога вічне життя з Господом, а другі на вічний осуд. Це ми дуже впевнені в цьому, тому що так говорить Біблія, так говорить Святе Письмо. Тому інших варіантів немає, і які б ми мудрі і розумні не були, іншого шляху немає для того, щоб достигати ціль і мати вічну радість нашим Господом. Я звертаюся до Слова Божого, не хотів би обременяти вас. Дуже є багато чим поділитися, але хотілося б, щоб ми оказалися серед мудрих людей.
Тому що мудрість сьогодні взиває сьогодні через молоді уста, через братиків, сестричок, які сьогодні розказують нам про Бога, кличуть нас до Бога. Мудрість звертається навіть, коли ми помиляємося, коли ми щось не так зробили, і ми становимося дуже мудрими і кажемо багатьом людям: так не поступайте, тому що це шлях в нікуди, це невдача. Але ми кличемо на певне, ми кличемо до той цілі, до якої, можливо, навіть професура не мріяла навіть бути в той благодаті, в тому благословенні, яке посилає нам Господь. Я прожив досить щасливе життя, хоча воно дуже було часто переповнене великим нещастям. В 16 років потеряв маму, але Бог дав дуже добру дружину. Можливо, залишився один сам на сам, але Бог дав 14 дітей і багатьох друзів. Я сьогодні маю во всіх містах нашої країни, нашої рідної неньки України, маю друзів, які є друзями, є синами і доньками Ісуса Христа. І в який би город я не заїхав, я обов'язково знайду тих, з якими мені дуже приємно, які допоможуть, які підкажуть, які, можливо, зроблять все необхідне, щоб мені було добре. І я в це вірю, тому що серед нас і в нашому серці живе Господь. І я думаю, по цій самій причині ми і сьогодні тут, для того, щоб допомогти один одному, підказати. І я, можливо, хотів би чути сьогодні старших людей, таких, знаєте, які багато старші за мене, і набратися певної мудрості. Але часом так буває, що нам приходиться стареньким допомагати і направляти і їхній шлях, як наших мамочок і татусів, які, можливо, десь затрималися, десь там побоялися, десь там, знаєте, затопталися на одному місці. А ми, так, знаєте, любов'ю Ісуса сьогодні наштовхуємо друг друга на той єдиний шлях, який приведе нас в зустріч з усіма святими. І от хотілося б на цій ноті, приходячи до нашої спільної молитви, зачитати два місця Священного Писання. Послухайте уважно, це дуже необхідно для нас зранку до вечора і з вечора до ранку. І на протязі всього життя воно дуже необхідне. Ця мудрість, вона кличе нас до Господа, кличе нас до спасіння. І я дуже хотів би, щоб ми отаким составом, і навіть більшим, щоб багато-багато хто із людей ще прийшов тут, у вашому районі, в Києві, щоб прийшли до Господа і отримали те, що так необхідно для нас.
Життя могилою не закінчиться. Буде воскресіння, буде зустріч з Господом. Але яка вона, ми визначаємося сьогодні. І те, що ми сьогодні набудемо, надбаємо в своєму серці, яку мудрість ми, чи мудрими дівчатами будемо, чи нерозумними, це залежить від нас. Бог доручив наше спасіння в наші руки. Він дав цей дар в наші руки. А як ми його, можливо, як дітки, дорогу іграшку бросимо під ноги і забудемо про неї? Можливо, так станеться, але я не хотів би. Я хотів би, щоб ми крепко цінували тим даром Божим, який Він дав для нас через Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого, який прийшов на цю землю для того, щоб спасати нас. І зробити, як було сьогодні сказано, нас такими спокійними, безпечними, щоб ми вже відчували цю безпеку в своєму серці. Що б не сталося, Господь поруч зі мною. І ось що говорить Слово Боже. 3 розділ притчі Соломонові. Тут такі слова. «Сину мій, не забувай науки моєї і зберігай в серці заповіді мої. Бо довготу днів і роки життя, і спокій вони додадуть тобі. Милість та правда нехай не залишають тебе, нав'яжи їх на шиї твоїй, напиши їх на таблиці серця твого. І знайдеш милість та благовоління в очах Бога і людей. Надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на власний розум». Ще одне місце, це записано в Єклезіаста, останній розділ. Як говорять мудрі люди? Слова мудрих, це 12 розділ, 11 вірш. Слова мудрих, як голки, як вбиті цвяхи, як і укладачі їхні від єдиного пастиря. А що понад усе, це, сину мій, того бережися. Складати багато книг кінця не буде, і багато читати важко для тіла. Вислухаємо сутність усього. Бійся Бога і заповіді Його дотримуйся, тому що в цьому все для людини. Бо кожну справу Бог приведе на суд, і все таємне, чи добре воно, чи зле. Хай нас рясно благословляє Господь. Ми будемо дякувати Богові за цю зустріч. Можливо, ми ніколи не зустрінемося більше з вами на цій землі, але я, певно, маю надію бачити вас всіх там у Ісуса, куди Він збере нас, всіх, хто боїться сьогодні Бога, всіх, хто сьогодні боїться робити неправду, чи робити по правді, щоб ми поступали, щоб ми не робили неправду, щоб ми поступали як мудрі люди на цій землі. Тому дуже хотілося б, дорогі присутні, наші жіночки, наші, можливо, бабусі, татусі, старші люди, молодь, не втрачаймо надії на те, що Бог завжди буде супроводжувати нас. Моє життя, воно переповнене присутністю Божою, тому що були найгостріші моменти, коли вже не надіявся на життя, але Бог зробив так, що те, на що я не сподівався, прийшло до мене в таку мить, що мені залишилось тільки дякувати і дякувати Богові. Тому дуже приємно з вами бути. Я дякую Богові, що Бог дозволив мені бути серед вас. І я хотів би помолитися разом з вами, помолитися за вас, за ваші судьби, щоб Бог отак взяв вас у свою долоню і беріг вас, щоб зберіг аж до Царства Божого, щоб ви були завжди з Богом, щоб ви не терпіли нужди, щоб ваші болі, можливо, вони не були нестерпними, щоб ви могли їх перенести, щоб ви з терпеливістю могли дойти до того часу, коли Бог отак обійме вас і прийме вас в свої обітниці. Тому дуже давайте подякуємо Богові за Його присутність в нашому житті. І хай Бог благословить наші судьби надалі.